Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо грати в Poppy Playtime Project. Вже третій раз, я розумію. Кстати, я кушаю і тим, хто теж кушає, приятного аппетита. Кстати, у мене було, ну, недавно дуже, ну, день народження. Тому мій найліпший подарунок на день народження від вас — це ваша підписка. Мені остався ще один підписник до двадцяти підписників. Один підписник ще остався. Один. Це небагато. Будь ласка. Кстати, знаєте що? Просмотрів у мене двісті навіть чимось, а підписників дев'ятнадцять. Це примерно, ну, кожен, ну, десятий дивиться тільки з підпискою. Кожен десятий. Це навіть я округлив. Тому і, тому і я від вас прошу підписку з кожного з вас. Це у мене тут о, Боксі. Ста, хтось знає, що сталося з Боксі Бу в оригінальній, ну, ну, в Poppy Playtime не проект? Я рахую, то, що він десь живий і ходить. Бо ми не знали о мамочки, то що і ми не знали о, о ну, кота Дрімота, то що вони існують в першій частині. Може, в п'ятій частині, кстати, буде Боксі Бу. А ми спам'ятаємо, чим закінчилася четверта частина на Хагі Вагі, нашому любимому. Тому хоча б це буде теж Боксі Бу. Хто хоче, щоб Боксі Бу додав п'яту частину, зі всіх вас лайк. Хто хоче.
Но не забувайте, що він буде дуже складним босом. Та поможи мені, будь ласка, добра, добра людина. Дякую. Е, що? А що там сталося? Чому я такий маленький? Я не якийсь вам великий хагі-вагі, який став неожиданно маленьким. Кстати, хто не знав, у мене вийшло відео там, де я граю за Хагі-Вагі в Poppy Playtime Project. Всім кажу, всім хочу передати, щоб вони подивились це відео. Воно дуже класне і веселе. Прям веселе-веселе. О, а як він тут опинився? Ой, у мене мікрофон упав. Перепрошую. А я ж маю би добігти. Та, а, так, я кушаю. Ох. О, ні, мене спіймали. Ні. Мене все. Мене осталося одне життя. Я надіюсь, всі з вас дивились мій ролик там, де я граю за Хагі-Вагі. Ще треба подивитись мій самий перший ролик, там, де я теж граю за ну, чоловіка. Щоб приготуватись подивитись всі мої ролики. І, ну, саме головніше, щоб ви підписались і лайкнули це відео. Я докушал свои блинчики любимые. Кстати, з всіх, хто їсть блинчики з медом, по підписці, а з тих, хто їсть блинчики з медом і мармеладом, по лайку і підписці.
А хто їсть відео, е, ну, ой, відео їсть. Е, а хто їсть просто блінчики, з тих лайк, підписка і колокольчик. Но желательно, щоб всі поставили по колокольчику і підписки. І лайку не забудьте. Це буде для мене дуже великим вдохновенням. Двері. А що це за странні звуки? Так. Ой. Перепрошую. Це такі звуки Боксі Буїзда якогось вже жре. Так. Ой, там когось піймали. Зато він вижив. Я вже закрив двері, щоб Боксі сюди не потрапив. Шкафу то я капельку побаюсь. Так. Угу. Йдемо за тим. А тут якийсь чоловік добрий теж хоче допомогти йому. Я йому допоміг. А я сховаю шкаф лічно. А тут немає шкафу. Жарко, я думаю, то, що тут буде якийсь рычаг, я дерну. Тут Боксібу спрячеться в свій бокс і не буде вилазити. А ми легко убіжимо.
Де всі боксібу маленькі і великі? Кстати, а ви не знаєте, чи є маленькі боксібу? Типа, є маленькі хайваги, є маленькі, ну, улыбашки, вроді їх звати улыбчиві игрушки чи як там. А маленькі боксібу є? Ну, не- є маленький кот ремонт, но нема мамочки длинні ноги маленький. Ну, а якщо б було, то би то була мамочка короткі ноги. Вона ж маленька. А хто дивився гру в кальмара? Я от дуже фанатілю от того моменту. А, Бензенда. Ой, Боксі Бу. Боксі Бу, я не да. Других будеш їсти, но не мене. Пліз. Качельки. О, стоп. Качельки. Ой. Може, я можу піднятися? Ні, не можу піднятися. О, я якраз тут. Спасу того челика. Так. Я його спасу, і все буде добре у нас. Давай. Давай допоможу тобі. Давай, давай, давай. Давай. Оп. І в шкаф. Сразу же. Don't. Да. Не, не буду читать. Не. А. Ну, до, э, don't. Те- Ну, не відкривайте двері. А я відкрию. Ха. От, Боксі Бу, мій любимий. Мій самий улюблений Боксі Бу. Як я його люблю.
Кстати, хто хоче, щоб я пограв за Боксібу, лайк. Так і. Кстати, можливо, можливо, я создам свій сервер, приглашу некоторых друзів і дозвем якось, типу, Sigma United і щось таке. М, Мене схопили. Ладно, виходимо. Печалька, печалька. На цьому ми завершуємо. Всім па-па.